Час новин у марафоні. Головне для вас підготували команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». В Україні триває масштабна повітряна тривога, пов'язана через зліт з МіГ-31, який є носієм ракет «Кинжал», тож подбайте про свою безпеку. Починаємо з новин із прифронтових регіонів. Ще двох людей окупанти поранили на Донеччині. Зокрема, одного з них в Авдіївці, повідомили в поліції області. Рашисти за добу атакували місто 7 разів. Били з танків та артилерії. Протягом доби російські війська здійснили 16 атак на цивільних. З градів, артилерії і танків обстріляли 9 населених пунктів. Пошкодили 16 житлових будинків і лінії електропередач. В ГУР підтвердили, що цієї ночі у селищі Чорноморське тимчасово окупованого Криму уражені два десантні швидкісні катери і оприлюднили відповідне відео. Подивіться. За інформацією ГУР, на суднах перебував екіпаж, броньована техніка та зенітно-ракетні комплекси ТОР. Оскільки після наших вдалих атак російське корабельне угруповання залишилося фактично без ППО, такі катери із ЗРК на борту прикривали кораблі російського Чорноморського флоту на рейдах. Також ці катери використовувались російською армією для перекидання живої сили та техніки під час окупації острова Зміїний. Кораблі здатні вміщати до 45 тонн вантажу та 92 особи озброєного десанту. За даними антиросійських пабліків, ще у Чорноморському цієї ночі зафіксовано одразу кілька влучань у тамтешню прикордонну заставу. Місцеві повідомляють, що рятувальники розбирають завали казарми після прильоту, а у Феодосії, ймовірно, пошкоджено нафтобазу. Втім, у Міноборони РФ укотре заявили, що всі цілі знищено силами ППО. На Таврійському напрямку українські воїни ліквідували досить дорогу станцію радіоелектронної боротьби ворога під назвою Борісоглєбск, повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Окрім того, наші бійці також знищили ворожу систему залпового вогню «Град». Загалом за добу на цьому напрямку ЗСУ відмінусували 14 одиниць військової техніки. Зокрема, ще дві бойові броньовані бронемашини, артсистему та протитанковий ракетний комплекс. Надпотужні фортифікації та купа боєприпасів – це про відомі серед наших вояків позиції окупантів неподалік Оріхового під назвою «Ікси». Їх довелось штурмувати кілька разів, і лише після вдалої спроби армійці закріпилися на панівній висоті. І вже звідти на початку літа відкрився шлях на село Роботине, про деокупацію якого у серпні дізнався увесь світ. Що росіяни полишили по собі, бачили наші кореспонденти.
Ранковими вулицями розтрощеного Оріхова мчимо із військовими на позиції, куди ліпше, кажуть вони, потрапити ще до сходу сонця.
Ми зараз прямуємо на ікси.
Заступник комбата 65-ї бригади на псевдо Полтава серед інших штурмував ті ворожі позиції. Каже, цей лісок, де тоді окопалися наші, ще нещадно обстрілювався росіянами.
До російських позицій було десь приблизно 350-400 метрів. От, навіть в деяких моментах ще ближче.
Днями тут росіяни поцілили FPV-дроном автівку наших вояків. А цей випалений російський БТР стовбичить у полі від весни. Чужинці користалися ним як прикриттям, ховали там кулеметника.
Вони використали цей БТР як бліндаж, тобто під нього можна сховатися.
За кількасот метрів ті самі ікси, позиція росіян на панівній висоті, яку наші армійці штурмували 5 разів. Тут і нині завжди гучно укріплення окупантів за лічені кілометри.
В ту сторону кілометрів 3, 3,5. Туди десь кілометрів 5. Ну і по тій стороні наші далі пройшли, десь кілометрів 10.
Ікси, каже вояк на псевдоборсук, це більше кілометра укріплень у нині вже геть викошеному артою ліску. Та боєприпасів тут ще лишається сила-силенна. Ось, приміром, постріли для РПГ.
Такого добра тут багато валяється, з їхні боєприпаси, які були підготовлені. Бачите, споряджений гранатомет
Амуніцію тутешні окупанти, твердять наші, мали пристойну, бронепластина новенька.
22-23 року взагалі, свіжий бронежилет.
випуск.
Так.
Армійці, які на початку літа штурмували ікси, звідки відкрився шлях на Роботине, кажуть, оборону тут тримали вагнерівці-кримінальники.
Люди з міст не столь віддалених. На кожному бліндажі, як не люблять іконки ставити. От воно це все було на кожному виході куча іконок.
В одному з бліндажів натикаємося на рештки загиблого окупанта. У черепі дірка від кулі чи уламка. А тут, кажуть вояки, вагнерівці встигли поховати свого загиблого, поставили хреста.
І бачите його там речі. Ну, хто ми не відкопували, ми, в принципі, не займалися цим, треба було зайняти і тримати ці позиції.
Тут можна знайти ящики із патронами, ба навіть із мінами.
Це підривники до мін. Закручуються на протипіхотні міни,
Армійці не приховують, коли зайняли позиції окупантів, трохи отетеріли. Ці укріплення були надміцними. Ось металеві конструкції та велетенські стовбури.
якими бревнами вони перекривали бліндажі.
Та й зводилися укріплення, каже Борсук, як у книзі.
Якщо взяти методичку по копанню окопів, один в один скопійовано. У них все чітко так, як книжка пише. Глибина, ширина, зігзаги, як бліндажі стоять, що до чого.
Тож армійці певні, чим далі фортифікації росіян можуть виявитися ще потужнішими із заліза та бетону. І це, мовляв, ще не враховуючи мінних полів.
Тут реально зроблено все для досить потужної оборони.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Виявляти цілі та знешкоджувати умовного ворога. У Львові військовослужбовці Національної гвардії провели навчання, на яких демонстрували роботу FPV-дронів, мавіків, а також безпілотників з тепловізійними камерами. На навчаннях побувала і наша Оксана Ясницька.
І задача наша полягає в тому, аби швидко зорієнтуватись на місцевості, знайти групи умовного противника, ну а також за можливості його знищити.
Дрон готують та запускають в повітря. І уже за декілька хвилин з його допомогою виявляють умовного ворога. За словами пілота, його вдалося виявити легко завдяки специфічній кольористиці одягу та зайвим рухам. Дрон підлітає ближче і скидає гранату. У цьому випадку не бойову, а навчальну.
Полетіла наша граната, як ви можете бачити, ось донизу, і побачив, рахуємо до 5. Бабах.
Але воно ж тут зірвалося.
Так, і вони якраз бачимо, як вони зараз приймають свого дрона.
Виявив та вразив цю ворожу ціль Mavic 3T. Після виконання завдання він повертається назад. Такі безпілотні літальні апарати активно використовуються на фронті, як і FPV-дрони. Останні здатні розвивати швидкість до 150 км на годину, а то й більше. Їхню роботу військові теж демонструють.
Це є FPV-дрон 7 дюймів. Ціниться він зараз на фронті тим, що він може піднімати до 2 кілограмів корисної ваги, що ми будемо використовувати. Тут зараз наглядно є 1,5 літри води. Це імітація снаряду ВОГ-17, також використовується для скиду. Зараз я вам продемонструю спочатку вагу, потім влучність.
Нині на озброєнні в Національної гвардії є ударні дрони та дрони-розвідники, а також планери, тобто великі БПЛА. Використання їх під час навчань та в реальних бойових умовах, кажуть, відрізняється.
Ми маємо тут доступ до супутників. Наші дрони, коли бачать супутники, працюють набагато краще, їхні дії є прогнозованими. На лінії зіткнення ніхто супутниками не літає. Там значно слабший сигнал, до того ж, тому ми змушені використовувати виносні антени. Це в обов'язковому порядку. Якщо на початку війни ми могли собі дозволити просто взлетіти дроном і відпрацювати, то зараз це вже неприпустимо, це означає смерть для цілого екіпажу.
Дрони з тепловізійними камерами нині особливо необхідні на фронті, кажуть військові, адже ворог активно атакує вночі. Аби побачити роботу таких БПЛА, чекаємо, коли стемніє, і вирушаємо на умовну позицію.
Ось цей дрон зараз має дуже велику актуальність на фронті. Він не так використовується для враження цілі, як для виявлення. Тобто, але на зараз ми вам покажемо, як і ним так само можна в крайньому випадку вразити ціль.
За таким же сценарієм запускаємо дрон. Він вирушає на пошук ворога та скидає гранату, а на зворотньому шляху помічає рухому ціль. За легендою, це ворожий бронеавтомобіль.
Помічено ворожий транспортний засіб разом з піхотою. Ставлю завдання відпрацювати.
Оператор дрону максимально наближається до цілі і скидає гранату.
Ось зрив був, ось машина. І вона дала газу, як бачимо. Як мінімум ми осколками вразили екіпаж автомобіля.
Такі навчання і вдень, і ввечері військові Нацгвардії та інших сил оборони проводять щодня, аби не втрачати навичок. Підготовка до бойових дій, кажуть, є неабияк важливою для бійця.
Ми говоримо, що підготовлений солдат – це живий солдат, і враховуючи те, що ми зараз перебуваємо в умовах війни і звичайні армії тренують своїх солдатів роками, а нам для підготовки потрібно від місяця до 3 часу для того, щоб вже відправити на фронт, якісна і ефективна підготовка солдата – надзвичайно важлива річ.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Командування Львівського обласного ТЦК розпочало службову перевірку скандального інциденту, відео якого вчора опублікували у місцевих пабліках. На кадрах начебто працівники військкомату силоміць заштовхують людину в автомобіль. Що саме спричинило незрозумілий конфлікт, автор у своєму дописі не пояснює. У ТЦК пообіцяли якомога швидше розібратися, з'ясувати, хто ці люди на відео, і встановити причини суперечки. Допомогти нашим захисникам відновити опорно-руховий апарат після важких поранень. В Ужгороді фізіотерапевт проводить для колег-медиків та усіх охочих реабілітаційний вишкіл. Він безкоштовно викладає курс базових навичок роботи з військовими, які зазнали мінно-вибухових, черепно-мозкових травм та інших уражень нервової системи. Після навчання усі відвідувачі, як волонтери, допомагатимуть фізіотерапевтам у лікарнях.
А посуньтесь чуть-чуть вниз до мене. Ще, ще, ще. Молодчинка. Посуньтесь трошки нагору.
Фізичний терапевт Дмитро Григоренко проводить безкоштовний курс відновлення опорно-рухового апарату. Після кількох годин теорії – практичні заняття.
Я вас чуть-чуть посуну. Знову ж таки, я не піднімаю і... Ану, посуньтесь назад. Ще, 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 ще чуть-чуть тазом назад. Чудово. Лежимо. Супер.
Пан Дмитро – член мультидисциплінарної команди медиків Центру нейрохірургії і неврології в Ужгороді, де реабілітують військових, які отримали важкі поранення на фронті. На тренінгу він вчить базовим навичкам роботи з пораненими захисниками. Це догляд, переміщення та допомога у відновленні після мінно-вибухових травм, черепно-мозкових та інших уражень нервової системи.
Це ті пацієнти, які найбільше потребують стороннього догляду і фізичних якихось активностей. Наші пацієнти після гострої травми, вони проводять, на жаль, дуже довго часу в ліжку.
Серед відвідувачів курсу Марина Текза. Вона вчителька англійської мови в одній із ужгородських шкіл. І з початку повномасштабної війни волонтерить. Майже за 2 роки пройшла вже чимало курсів із тактичної медицини та військової підготовки, бо хоче бути корисною.
Це ще одні будуть нові навчання, нові навички, які можу тут отримати, щоб активно допомагати і бути більш вправною в цій справі.
А Юлія – студентка медичного факультету місцевого університету. Вона ще не визначилася із майбутньою спеціалізацією, але точно знає, вміння підтримувати бійців у найскладніших моментах і допомагати їм якнайшвидше повернутися до повноцінного життя після важкого поранення їй точно згодяться.
Я усвідомлюю всю цінність практичних навичок, тому прийшла на цей тренінг, напевно, в повній мірі ніколи не зможу віддячити тим військовим, які зараз захищають наші кордони. І хоча б таким чином, можливо, в подальшому ми зможемо допомогти їм локально, да, місцево тут, допомогти їм відновлюватись.
Софія – лікарка-педіатриня. Каже, через війну у нас є дуже багато важкопоранених бійців. В університеті її не навчали, як працювати із рваними ранами чи з відрізаними нервовими закінченнями та як допомагати захисникам після складних травм. Тому доводиться це робити зараз.
Реабілітація як така, особливо реабілітація людей з обмеженими можливостями, людей, які втратили кінцівки, цього раніше не було і про це мало говорили. І зараз якраз є можливість вивчати це більше.
На навчання вже записалося майже півсотні закарпатців. З-поміж них не лише медики, а й люди різних професій. Після проходження тренінгу ці люди, як волонтери, допомагатимуть фізіотерапевтам у лікарнях, бо нині там бракує реабілітологів.
Кадрів не вистачає, обладнання можна купити будь-яке, комусь має бути змога працювати на цьому обладнанні. Люди роблять реабілітацію, не обладнання.
Потреба у реабілітації військових через тяжкі поранення постійно зростає. Наразі на Закарпатті захисники можуть пройти її у 19 лікарнях. Проте до кінця цього року ще у двох закарпатських медичних закладах відкриють додаткові реабілітаційні відділення. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Це все, що наразі встигаємо розповісти, а марафон «Єдині новини» триває. Дякую, що ви з нами.